Всім привіт, всім миру і добра! Це Нямчик Смачна Фуд. І сьогодні я поділюся рецептом справжнього дрезденського штолена. Штолен – це різдвяний хліб з ароматом рому і неймовірно великою кількістю ароматних сухофруктів. Для мого штолена я взяла журавлину, темний ізюм, курагу та світлий ізюм. Курагу я поріжу на невеликі шматочки. Ось такого розміру вони в мене будуть. Сухофрукти потрібно вибирати гарної якості. Ізюм обов'язково має бути без кісточок. Тепер у глибоку миску я буду зсипати всі сухофрукти. Ізюм світлий, ізюм темний, а також апельсинові цукати, курагу і журавлину. Посилання на рецепт смачних домашніх апельсинових цукатів залишу наверху у відео. Перемішую всі сухофрукти і тепер додаю до них ром. І знову все перемішую. Не потрібно заливати рому стільки, щоб вони аж плавали. От цієї кількості дуже достатньо. Мої сухофруктики залиті. Тепер я їх запакую харчовою плівкою і залишу на ніч. Приготую опару для штолена. Для цього я беру тепле молоко, додаю сухі дріжджі, цукор, а також від загальної кількості борошна додаю борошно до опари. Все ретельно перемішую до однорідності. Можна це зробити вінчиком, але я вже зробила ложкою. Закриваю це все харчовою плівкою і ставлю в тепле місце. Мигдаль.
Мигдаль я підсушила, він хрумкий, дуже ароматний. І тепер я його наріжу от такою грубою нарізкою. Мільчить не потрібно, ось він має бути таким. Опара піднялася, дріжджі активізувались. І тепер я буду готувати здобу до штолена. В розтоплене вершкове масло додаю цукор і ванільний цукор. І все дуже добре перемішую. І тепер всі інгредієнти будемо з'єднувати разом. В глибоку миску виливаю опару, додаю масло із цукром і натираю цедру з апельсина. Аромат неймовірний. Прямо уже такий запах, запах свята. Натираю також на терці цедру лимона. Все разом це десь так півтори чайної ложки. І все дуже добре перемішую. І тепер до цієї рідкої маси додаю борошно. Борошно я попередньо просіяла. Трішки присолюю і перемішую. Перемішую ложкою. Можна, звичайно, перемішати комбайном. Змішую тепер все руками, щоб все стало однорідним тісто. Тісто стало однорідним, і тепер я до нього додаю мигдаль, а також настояні сухофрукти. Сухофруктів дуже багато, і це ще задача та, щоб вони так дуже добре змішалися із тістом. Але поступово вони вмішуються. Аромат шикарний.
Отак поступово-поступово всі мої сухофруктики вмішуються в тісто. При випіканні алкоголю в тісті не залишається, залишається тільки аромат. Сухофрукти я всі вмішала в тісто і тепер накриваю рушником це все і ставлю в тепле місце десь приблизно на час, щоб тісто піднялося. Мій час пройшов, тісто піднялося, збільшилося в розмірі. І тепер я буду робити штолени. Для цього тісто я розділяю на три ось такі заготовки. У мене це приблизно десь п'ятсот-п'ятсот десять грам, ну десь отакі приблизно. І буду тепер розкачувати. Розкачувати потрібно починати із серединки. Із серединки і до краю. Коли розкачую, випадають десь, ізюм випадає, десь випадає курага, і я їх трошечки так би вминаю в тісто знову. Тому що їх дуже багато, тому вони так би випадають. Штолен виходить дуже розкішний і багатий на сухофрукти, дуже ароматний. І тепер одну сторону я трішки-трішки отак підвертаю, а іншу сторону я підкочую більше. І ось таким чином формую штолен. Перший у мене штолен готовий. Знову розкачую із середини. Розкочувати потрібно отак потрішки в різні сторони. Так тісто не буде рватися. Тісто розкочується дуже легко.
Знову підкочую край, небагато, і підкочую інший край. Штолен мій другий уже готовий. Цей штолен не містить яєць і він дуже добре визріває з часом. Тобто він може і місяць, і два, і три, і чотири, і п'ять бути, і він не псується, він дуже добре визріває і з часом стає тільки смачніший. Накриваю штолени рушником і ставлю в тепле місце, щоб тісто піднялось і відпочило. І після цього ставлю в розігріту духовку випікати при температурі сто вісімдесят градусів. Ось мої штолени вже випеклись. Ось такі вони в мене рум'яні, красиві, дуже ароматні. І тепер відразу їх потрібно змазати розтопленим вершковим маслом. Отак скрізь прям. Спочатку я змазую верх штолена. Щедро потрібно змазувати. І бочки, і серединку. Змазувати потрібно відразу, коли вони гарячі. Отак з духовки витягли і відразу отак потрібно їх змазати. Не потрібно чекати, щоб вони охололи. Тепер я їх перевертаю і обов'язково змазую також низ штолена. Дуже добре отак промазую щіточкою. І тепер потрібно дуже добре засипати штолени цукровою пудрою. Таким чином ми консервуємо штолен, і він буде дуже добре так зберігатись. Обсипаємо цукровою пудрою з усіх сторін.
І бочки потрібно обсипати. Отак щедро посипаємо. І тепер я ставлю штолен, щоб він охолов повністю. Після охолодження можна досипати ще пудри, якщо буде в цьому необхідність. Я не досипала пудру, у мене якраз всього вдосталь. Мої штолени ось такі вони законсервовані, вони будуть дуже добре дозрівати. Так як я знімаю відео, просто хочу показати, який штолен в розрізі. Отакий він в розрізі. Він ще не визрів, але він уже дуже добре пахне і дуже ароматний. І тепер я штолен заверну в пергамент, потім завертаю у фольгу і залишаю його на дозрівання. Ось отакі у мене штоленки. Ось такий мій штолен в розрізі, в нарізці. Якщо вам сподобався мій рецепт, поділіться з друзями. Підписуйтесь на мій канал і до нових нямчиків!